Моє рідне місто Марганець, вітаю тебе від щирого серця з днем народження. Бажаю жити в цьому маленькому чудовому місті, відчувати натхнення, щоб наше рідне місто росло, розквітало і процвітало, щоб марганчани були самі щасливі люди на землі. І цей маленький куточок землі приніс нам віру в мрію і в чудову надію. Мирного неба, марганчани і Марганець.